Неділю ми з вами останні дві неділі говорили про віру. Це дуже важлива тема, щоб кожен із нас розумів, чи маю я віру, чи не маю. Так, ми підключилися. І сьогоднішня наша тема, на яку ми будемо роздумувати, називається «Від кого віра?» Від кого віра? Взагалі, друзі, коли ми будемо роздивлятися цю тему, я хочу трішки відійти від віри і показати вам деякі принципи або деяку схему, яка буде нам зрозуміла для того, щоб розуміти, від кого ж береться віра. Ми з вами минулі рази говорили, що апостол Павло вчить нас, що віра, вона від слухання, а слухання від Слова Божого. Але апостол Павло говорить про людину. Тобто, що в людині віра береться тоді, коли людина що робить? Слухає. І Ісус, коли був на землі, Він постійно повторював одну фразу. Хто має вуха слухати, нехай що робить? Слухає. Тому що Христос знав, що віра береться в людині тоді, коли вона що робить? Слухає. Якщо людина не слухає, якщо людина не чує, в людині віри з'явитися ніщо. Але ми будемо говорити сьогодні про те, звідки ж береться віра, хто являється джерелом або що являється джерелом віри, звідки людина може почерпнути цю віру. І для того, щоб нам зрозуміти і дати відповіді на ці питання, нам потрібно розглянути дуже такий важливий і складний біблійний термін, як триєдиність Бога. Ви пам'ятаєте, Ян колись говорив, що це дуже складна тема, і сьогодні ні один богослів на 100% не може дати пояснення триєдиності Бога. Саме навіть слово «триєдиність», воно не біблійне, ви в Біблії не знайдете цього слова. Але ми можемо сказати, звідки ж люди взяли цей термін і це поняття. Апостол Павло нам деякі моменти відкриває. Апостол Павло нам деякі вірші дає у підказку для того, щоб нам зрозуміти триєдиність Бога. І ми сьогодні з вами будемо говорити про триєдиність Бога. А <clears throat> конкретно, що про це говорить Біблія? Чи говорить Біблія про триєдинство Бога? Так, говорить.
В Біблії є певні тексти, звісно, вони це не називають триєдиність, але читаючи ми їх, ми можемо бачити триєдинство. Трішки хочу сказати, щоб ми орієнтувалися, що таке триєдинство Бога. Ми церква, і у нас є певний статут, і в цьому статуті є символ віри, тобто в що ми віримо. І одним із символом віри, в що ми віримо, це є триєдинство Бога. Тобто ми віримо, що Бог є Бог Отець, Бог Ісус або Бог Син і Бог Дух Святий. Ми віримо, що ці всі три особистості являються одним цілим одного Бога, але в трьох проявах. І ми бачимо, що Біблія в Новому Завіті нам це відкриває, показує, і конкретно кожного Бога Отця, Ісуса Христа і Духа Святого Біблія нам показує, що всі ці три особистості являються Богом. Але потрібно ще варто сказати про одну дуже важливу річ, що ці всі три особистості являються одним цілим, одним Богом. Звісно, людині дуже важко це зрозуміти. Як можуть бути три різних речі являти собою щось одне ціле? Але для того, щоб нам краще зрозуміти триєдиність Бога, нам потрібно просто подивитися на самих себе. Коли Бог створював людину, Він сказав такі слова: «Створимо людину по нашому образу і по нашій подобі». І ви знаєте, що людина сьогодні являється триєдиною. Тобто в одній людині сьогодні, одна людина сьогодні складає три частини. Перша частина – це наше тіло, тобто фізичне наше тіло. Біблія про це пише як плоть. Друга частина – це наша душа. І Біблія відкриває, що душа – це наші емоції, наша пам'ять, наш характер, тобто те, що ми не можемо побачити, тобто наша особистість. І третя складова – це наш дух. Написано, що кожна людина має ось цю частинку Бога, тобто дух. І тобто ми дивимося, наче одна людина, але сама в собі вона має оце триєдинство. І Біблія конкретно вчить, що людина складається з тіла, душі і духа. Але ж людина то одна. І Біблія конкретно говорить, що тіло має свої бажання, Душа має свої бажання. Дух має свої бажання. Тобто, начебто людина одна, але кожна частинка має свої бажання. Більше того, Біблія навіть говорить, що деякі частинки можуть що робити? Воювати між собою, противитися. Душа хоче одного, тіло хоче іншого, а дух ще іншого хоче. Ось оцей образ нам дає трішки зрозуміти природу Бога. Бог один цілісний, але Він проявляється в трьох особистостях. Він проявляється в трьох особистостях. Ще важливо сказати про те, що Біблія нас сьогодні навчає, що Бог являється Богом порядку. Що це означає? Це означає, що Бог все, що творить і все, що від нього виходить, воно має ідеальний порядок. Тобто Бог, він не являється Богом хаосу, і він нічого не творить те, що приносить або є хаосом. Якщо Бог творить людину, і людське тіло складається там з мільярда кліток, то ні одна кліточка між собою не знаходиться в хаосі. Все між собою як знаходиться? В порядку. Якщо Бог творить там екосистему землі чи там космічний світ, планети, там, галактики, все знаходиться в взаємозв'язку, все знаходиться в ідеальному порядку. І сьогодні вчені говорять, що якби там формула якась фізична чи математична, і якась там цифра була на один більше чи менше, чи десь кома якась десь загубилася, то просто всі б закони фізики впали. Наскільки Бог все ідеально, правильно, в порядку все виставив. Відповідно, коли ми про це говоримо, ми повинні зрозуміти, що в Божій природі Бог теж являється в порядку. Тобто, якщо про людину написано, що в людини можуть ворогувати там тіло і дух, то в Бога такого ніколи не може й бути. Тобто всі три особистості Бога, вони знаходяться в ідеальному порядку і в ідеальній гармонії. Я хочу ще раз це повторити. Всі три особистості Бога, це Бог Отець, Ісус і Дух Святий, вони знаходяться в ідеальній гармонії. В ідеальній гармонії. Я не знаю, чи взагалі існує така гармонія, як знаходиться всередині Бога.
Але коли ми говоримо про кожну особистість окремо, ми повинні сказати, що кожна особистість Бога має свій індивідуальний або унікальний прояв на землі, або дію на людину. Тобто, якщо Бог Отець має свою сферу впливу на людину, то в Ісуса зовсім інша сфера впливу на людину. І в Духа Святого зовсім інша сфера. І ми сьогодні відкриємо декілька текстів і подивимося, апостол Павло розкриває, яким же чином кожна особистість Бога прикасається або діє сьогодні з людиною. І в цих діях ми повинні побачити, де ж знаходиться віра. Де ж, хто відповідає за віру? Хто дає людині сьогодні віру? Дух Святий, Ісус чи Бог Отець? Для того, щоб нам було краще, зрозуміліше і ми мали перед собою якийсь образ, я створив табличку для того, щоб нам було краще зрозуміло. Біблія нам показує два текста, в яких конкретно описана дія кожної особистості. Це 1 Коринфянам 12 розділ з 4 по 6 вірш і Ефесянам 4 розділ із 4 по 6 вірш. Ці два текста, вони відкривають характеристику або сферу діяльності кожної особистості Бога. І ви бачите, що написана кожна особистість Бога: Дух Святий, Господь Ісус і Бог Отець. Давайте ми з вами відкриємо перший розділ, перше послання до Коринфян, 12 розділ, 4 вірш. Апостол Павло пише такі слова. Він говорить: «І є різноманітність дарів, а Дух один і той самий». Ще раз прочитаю. «І є різноманітність дарів, а Дух один і той самий». Тобто з цього тексту ми можемо побачити, що Дух Святий, він пов'язаний з чим? З дарами. Апостол Павло пише, що є Дух Святий і є дари. Тобто ми можемо зробити висновок, що Дух Святий, він що? Його сфера – це духовні дари. Тобто сфера Духа Святого – це духовні дари. Наступний текст читаємо, п'ятий вірш. «І є різноманітність служінь, але Господь той же самий».
Знов прочитаємо. І є різноманітність служінь, але Господь той же самий. Тобто, що ми можемо зробити? Що сфера впливу Ісуса Христа – це що? Це служіння. І для того, щоб нам більше зрозуміти, що це за сфера Ісуса Христа, ми можемо з вами відкрити Ефесянам, послання до Ефесян, 4 розділ, 11-12 вірш. Написано так: «А Він, тобто Ісус, дарував одних як апостолів, інших як пророків, інших євангелистів, інших пастирів і вчителів, на вдосконалення святих у справі служіння для збудування тіла Ісуса Христа». Тобто, що ми бачимо? Що Ісус Христос, Він відповідає за що? За служіння. Яким чином? Він відповідає, щоб що? Поставити в церкві певні служіння. Служіння апостола, служіння пророка, служіння євангелиста, пастора чи вчителя. Тобто це сфера Ісуса Христа. І Біблія нам конкретно показує, що це робить хто? Ісус Христос. У посланні до Коринфян апостол Павло це ж теж говорить, що Господь, Він один і тот же, і Він говорить, і служіння різноманітні. Тобто є служіння, і за них відповідає хто? Ісус Христос. Наступне, що ми читаємо, це 6 вірш. І є різноманітність дій, але Бог той же самий, який робить усе в усіх. Тобто ми можемо сказати, що відповідальність Бога – це Божа дія. Це те, що відбувається в нашому житті, і ми навіть можемо не помічати, але можемо і помічати, коли Бог своєю силою втручається в наше життя. Божа дія в нашому житті. Коли якісь речі відбуваються, коли ми молимося, благаємо Бога про якусь ситуацію, про якусь хворобу, ще про якісь речі. І коли відбувається дія Божа, це сфера Бога. Тобто тут працює Бог, Бог Отець. Тому що ми розуміємо, що якщо Він Бог Отець, Він наш Батько, і Він піклується про що? Про наш стан фізичний, духовний, матеріальний. І ось його дія в цих сферах – це його сфера, де він працює. Де він працює.
Отже, друзі, коли ми читаємо 1 до Коринфян, 12 розділ, 4-6 вірш, ми бачимо, що апостол Павло у цих трьох віршах він відкриває особистості Бога і їхню сферу діяльності. Тобто він показує, що Дух Святий, він працює у сфері дарів Духа. Господь Ісус працює де? У сфері служіння. Він поставляє пасторів, Він поставляє вчителів, євангелистів. І ми бачимо, що сфера Бога – це сфера дії у нужді людини. Там, де Бог проявляється, там, де Бог може щось зробити. І людина розуміє, що це проявився в її житті. Хто? Господь. Наступне ви бачите, що апостол пише до Ефесян теж подібне. Але коли ми відкриємо і почитаємо, про що апостол Павло пише до Ефесян, ми побачимо зовсім інші функції. Але вони будуть доповнювати те, про що ми говорили раніше. Ми відкриваємо книгу Ефесян, 4 розділ, і читаємо з 4 вірша. Апостол пише: «Одне тіло і один дух, як і ви були покликані в одній надії покликання вашого». Тобто апостол Павло пише, що дух один. Він пише також про тіло і про покликання. Тобто нова сфера, яку відкриває апостол Павло, це що? Це тіло, яке є церква, і це покликання людини. Це що? Це сфера Духа Святого. Це сфера Духа Святого. В цій сфері працює Дух Святий. В покликанні і в тому, щоб помістити людину в тіло Ісуса Христа або в церкву. Наступний п'ятий вірш, він пише вже про Ісуса. Він говорить: один Господь, одна віра і одне, що? Хрещення. Тобто тепер відкривається сфера Ісуса Христа. Віра і хрещення. Віра і хрещення. І ви бачите, що ось тут випливає наша тема, про що ми говоримо, про віру. Тобто апостол до Ефесян пише, що віра – це являється сфера Ісуса Христа. Віра, яка в людині, це те, над чим працює Ісус Христос. Це Його сфера. І останній вірш, шостий вірш. Один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Тут проявляється одна із головних таких якостей Бога, як всеосяжність.
У синодальній перекладі це як слово обозначає як всесущність. Тобто Бог скрізь є. Написано, що Бог, який усіх, Бог потім над усіма, через усіх і в усіх нас. Тобто вся осяжність Божа, вся його сфера. Біблія нас учить, що Бог, Він в усе вникає. Бог, Він усе знає. Бог знає, скільки на тобі було, не було, вибачаюсь, скільки є на тобі волосся. Давид взагалі говорить, що ще мене не було, але ти вже мене бачив в утробі моїй матері. Той же самий Давид говорить, що куди буду тікати від твого лиця? Навіть якщо я зійду в преісподню, і ти є там. Бог є скрізь. І людина може помилково думати, що я десь можу сховатися від Бога. От якщо я в церкву не ходжу, значить Він мене не бачить. Якщо я десь там виїхав в іншу країну, значить Бог залишиться в іншій країні. Ні, друзі. Бог, Він в усьому. І апостол Павло, він показує, це сфера Бога. Бога, всеосяжність, Бог являється в усьому. Але ми, друзі, вертаємося до Ісуса Христа. Ми вертаємося до Ісуса Христа, тому що Ісус Христос – це та особистість Бога, яка сьогодні дарує або являється джерелом віри людини. Звісно, ви можете сказати, ну як же Ісус Христос джерело віри, якщо ми в Бога віримо? Ви бачите, що я залишив текст, який написаний у Марка 16 розділ, 15-16 вірш. Це вірш, який називають основним закликом або місією Ісуса Христа, яку Він залишив де? На цій землі. Давайте прочитаємо, що говорить Ісус. Він говорить, 16 розділ, 15 вірш. Коли підете по всьому світу, сповістить Євангеліє всьому творінню. Коли підете по всьому світу, сповістити Євангеліє всьому світу. Тобто, другими словами, говорить, ви підете і будете що робити? Говорити. Говорити що? Євангеліє. Тепер, друзі, в чому заключається Євангелія? Ми про це постійно говоримо. Євангелія в декількох реченнях, що Ісус Христос, будучи Богом і Сином Бога, Отця, Він прийняв образ людини, зійшов на цю землю, взяв гріхи людства, помер на хресті, на третій день воскрес. І сьогодні кожна людина, яка в нього вірує, може разом з ним що зробити? Воскреснути і мати життя вічне. Ось у це Євангеліє апостоли йшли і що робили? Проповідували всім людям, що смерть – це не кінець. Якщо ви віруєте в Ісуса Христа як вашого Спасителя, який за вас заплатив ціну, то ви матимете надію на воскресіння і життя вічне. Ось, друзі, в цьому заключається Євангелія. І учні це Євангелія ходили, що робили? Проповідували. Але Ісус говорить, дивіться, Він говорить, хто увірує, у що увірує? Друзі, у що увірує людина? Якщо ми говоримо, що люди проповідують Євангеліє, то в що людина увірує? В Євангеліє. А ще конкретніше в Ісуса Христа. А ще конкретніше в те, що Ісус Христос являється Спасителем для моєї душі. Тобто ви розумієте, в що повинна вірити людина? Тому що, коли ми говоримо, людина повинна вірувати в Бога, друзі, це дуже таке поняття розширене. Сьогодні мільярди людей вірять в Бога. Вони кажуть, да, я вірю, що Бог є, там десь якийсь сидить дідок сивий з бородою і судить світ. Ні, друзі, це не віра, яка повинна бути в християнина. Ми бачимо, що Ісус говорить, що віра, вона повинна бути на що? На Євангеліє, яке ви почули. Якщо я не розумію смисл або суть Євангелія, то я, звісно, буду говорити віра в Бога. Ну, я вірю, що Бог є. Але Євангеліє – це значно складніше. Тому що повірити в Бога, що Він там десь на небесах є, це одна річ. А от повірити, що тебе, грішного, за тебе була заплачена ціна, за тебе Ісус Христос помер. І якщо ти будеш в це вірувати всім своїм серцем, ти що будеш? Мати Воскресіння так само, як Ісус Христос воскрес. Ти матимеш життя вічне на небесах. Ось в це вже вірити людині складніше. Тому що є на небі якийсь невіданий Бог, і те, що я в нього вірю, нічого не змінює в моєму житті. Але коли я починаю вірити в Ісуса Христа, який за мене помер, мені потрібно що зробити? Почати бути Його учнем.
Тобто, другими словами, почати слідувати за Ісусом Христом. Почати слідувати за Ісусом Христом. Тобто, коли ми говоримо, що людина увірувала в Євангеліє, це означає, що людина почала слідувати за Ісусом Христом. Розумієте? Почала слідувати, тобто стала учнем Ісуса Христа. І тому Ісус говорить, що ви підете, ви будете сповіщати Євангеліє, і написано, і хто повірує або увірує, у кому з'явиться віра. Що з цим робити? І буде охрещений. Хто повірує і буде охрещений. От ми бачимо, що Ісус Христос, Він дає повеління своїм учням іти проповідувати для того, щоб в людей народжувалася віра. А ми спочатку з вами говорили, що людині народжується віра коли? Коли вона що робить? Слухає. Коли людина слухає, в ній народжується віра. Пішли учні, проповідували Євангеліє. Люди це Євангеліє почули, хтось увірував, хтось прийняв, хтось не увірував, тому що не прийняв, а хтось не слухав, хтось був неуважний. В когось ця інформація пройшла мимо нього, але були ті, які увірували. Ісус Христос говорить, цим людям потрібно що зробити? Дати хрещення, їх потрібно охрестити. І апостоли, вони де проповідували, і хто увірував, вони цих людей що робили? Хрестили. І таким чином люди додавалися до церкви Ісуса Христа. Коли, друзі, ми з вами дивимося на цю табличку, я навмисно спочатку розглянув 1 Коринфянам, а потім Ефесянам, тому що я хотів про віру трішки пізніше поговорити. Але правильніше цю табличку поміняти місцями. Правильніше сказати, що Господь Ісус спочатку діє вірою. Тобто спочатку в людині з'являється віра. Потім приходить хрещення. І після хрещення з'являється що? Служіння. Так само, якщо ми вверх піднімаємося. Ми, пам'ятаєте, з вами на День П'ятидесятниці говорили про хрещення Духом Святим. І ми з вами говорили про те, що хто хрестить людину? Пам'ятаєте чи ні? От якщо ми з вами відкриємо зараз, відкриємо <clears throat> 12 розділ.